Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось як ви бачите, інше приміщення у нас. Це додатковий бокс. Бокс на сім станкомісць. Ми сюди виставляємо свиноматок, які у нас не попадають в тур. Або з причини ми робили реконструкцію, там не змінили пластик, не дозаказали. Зараз дозамовляємо. Тобто не вистачило. І виставляємо свиноматок додатковий тур. Ось. Ось бачите, буде відлучення проходити. Чистенькі, біленькі поросятка в даному випадку. Вони вже будуть відлучатися у нас через три дні. Ну, така ситуація. Тому додаткові бокси обов'язково повинні бути. Десь в середньому е, десять відсотків від десять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості станкомісць, щоб можна було легко вам змінювати і ротувати поросят. Щоб е, є такі свиноматки, яких хотілося б ще залишити на підсосі, тому що маленькі поросята, або зробити м'ясо, тобто зробити мамку подмінну. Залишається в даному випадку е, свиноматка, яка буде потрапляти під виборкування, яка не потрапляє на е, осімініння. Тобто це свиноматки, які мають зачасту вже вік, мають вагу, під них підкидаються маленькі поросятка і догодовуються ще десь приблизно два тижні. Свиноматка та потім йде на вибраковку, вона не потрапляє під осімініння, тому це можна спокійно робити. Ми беремо не кращу мамку в даному випадку, а беремо найгіршу, яку ми будемо вибраковувати. І підкидаємо під неї маленькі поросят. Вони, свиноматки зараз іншої генетики, вони спокійні, приймають любих поросят, тому проблем у вас з цим випадку не буде. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.